Кого після полону днями зустріли на Яворівщині та де вчора в громаді зібрали на ЗСУ більше 20 тисяч гривень. Мої вітання з випуском новин для вас працює Марія Канцелярист. І зараз деталі. І до повідомлень держави. Українські сили ППО збили 40 ворожих БПЛА, а 74 безпілотники-імітатори не досягли цілей через локаційні втрати. Загалом було 166 ударних БПЛА та безпілотників-імітаторів інших типів. Основні напрямки удару – Сумщина та Черкащина. Робота тривала на сході, півночі та в центрі країни. Також постраждали Харківщина та Донеччина. Міністерство аграрної політики та продовольства запускає збір інвестиційних проєктів для українських аграрних підприємств. Єдина умова потрапити до списку – це прагнення масштабуватись, модернізуватись і виходити на нові ринки.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Днями мешканці Немирова на Яворівщині зустрічали Ігоря Чабаненка, який після тяжких випробувань у російському полоні повернувся додому. Ігор пройшов найгарячіші точки фронту, отримав численні поранення, потрапив у неволю в Часовому Ярі та зберіг незламний дух і віру. Попереду час на лікування і відновлення, а поруч підтримка родини і нашого Яворівського краю. Новояворівська міськрада долучилась до регіонального форуму «Пробація України. Майбутнє зараз». Захід присвятили десятиріччю ухвалення закону України про пробацію. Громада презентувала власний досвід співпраці з відповідними органами. Зокрема, йшлося про затвердження цільових програм та участь у пілотному проєкті з організації громадських робіт. У місті Новояворівськ на вулиці Львівській зіштовхнулися автомобіль «Мерседес-Бенц», яким керував 43-річний мешканець Яворівщини, та мотоцикл «Кавасакі» під керуванням місцевого жителя віком 20 років. Мотоцикліст отримав травми та був доставлений до лікарні. Правоохоронці закликали кожного бути обережними на дорогах. Учора, 27 квітня, біля Кристалу організували традиційно обрядове дійство «Зустрічаємо весну, наближаємо перемогу». Головною метою заходу був збір коштів на авто для 116-ї бригади. Тож спільними зусиллями вдалося зібрати більше 20 тисяч гривень. До програми проєкту війшли веснянки, гаївки, хороводи, ігри та руханки. А ще фотозона, аквагрим, благодійний ярмарок і майстер-класи із розпису писанок.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих оголошень. Комунальне підприємство «Новояворівськводоканал» повідомляє, що у вівторок, 29 квітня, а це вже завтра, з 9 до 18 години буде припинено водопостачання у зв'язку з плановим ремонтом на насосній станції. І про погоду. У вівторок без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий через ймовірний заморозок 0, -2, 3 градуси за Цельсієм. Температура вдень 20 градусів. І тепер усе, ви в курсі головних повідомлень, тож бажаю вам спокійного та затишного вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.